Щосуботи вулицями Запоріжжя їздить мобільна бригада лікарів. Медики з клініки «Місія Євразії» безоплатно оглядають тих, хто не завжди має змогу звернутись до лікаря. Цього разу працювали кардіолог та гастроентеролог.
Зараз нелегкий час для людей, які не в змозі заплатити такі гроші, щоб зробити таке обстеження. І тому ми на своєму місці робимо свою роботу.
Нині на прийом запросили ветеранів війни та їхні родини. Безоплатно оглянули тридцять людей. Серед них Борис, ветеран російсько-української війни. У дві тисячі двадцять другому воював під Вугледаром. Згадує, що тоді організм працював на межі.
На війні харчування було дуже погане. двадцять другий рік взагалі був такий важкий, особливо, мабуть, у двадцять другому році там під Угледаром мій шлунок і залишився, як я кажу.
Під час обстеження виявилось, що чоловіку необхідна операція. Каже, новина неприємна, але добре, що дізнався про це вчасно.
Проходив колись там поверхностно, там, ну що там, дали таблеточки, і все там, і йди далі. От. Зараз там зробили УЗІ, саме там шлунок, там по жовчному, там є ситуація по жовчному, треба оперативне втручання. От. Так що, звісно, така новина не дуже там приємна для мене, але розумію, що, мабуть, якби б не прийшов би, то жив би з тим би, поки б не прихватило і поки б, мабуть, не забрала вже швидка.
У Бориса була контузія, проблеми із судинами, головний біль. Обстеження проходив поступово, але багато речей, зізнається, довго ігнорував.
Після контузії я там М Р Т робив, бо відчував по собі, що є зміни в гіршу сторону. І вже ось вдома прийшов, да, там головою, судинами зайнявся, це все перевірив. От. Ну, а з шлунком якось так вийшло, відтягнув, виходить, дарма.
Раніше мобільні бригади місії Євразії працювали і в прифронтових районах області – на Оріхівському, Пологівському та Гуляйпільському напрямках. Нині такі виїзди призупинили через загрозу еф пі ві-дронів.
Ну, зараз вже не Покровське, нікуди ми їхати не можемо, тому що ес пі ві там достає, багато людей вже пострадало. І тому ми зараз трішки лікарів жалко просто.
Ветеранів на обстеження запросили заздалегідь через ветеранські групи й соціальні мережі. Організував все міський департамент з питань ветеранської політики.
Ми попросили, щоб вони приділили увагу нашій цільовій категорії, щоб ветерани та члени їх родин змогли в одному місці хоча б двох фахівців за один день пройти і отримати вже на руки протокол У З Д, кардіограму, вже якийсь результат, щоб потім з ним вже можна було звернутися далі.
Директорка департаменту каже, восьмого серпня планується ще один прийом лікаря з виїзною лабораторією. Люди зможуть здати аналізи й отримати безоплатно необхідні препарати. Загалом такі огляди для ветеранів планують проводити не рідше одного разу на місяць. Надія Пилипенко, Єлизавета Колєснікова, телеканал М Т М.